Вітаю тебе, любий друже! Ласкаво прошу у медитативний світ Містерій Оріани. Медитація – це практика фокусування розуму на певному об'єкті, диханні, думці чи діяльності для тренування уваги, усвідомлення та досягнення психічно ясного, емоційно спокійного та стабільного стану. Вона буває різною за методами та видами, але головна її задача – заспокоїти мозок та повернути ясність думкам. На цьому каналі ти знайдеш практики для будь-яких життєвих ситуацій. Щоб вибрати підходящу, поєднайся зі своїм відчуттям, з диханням і відчуй, куди тебе тягне. Такий інтуїтивний підхід допоможе тобі знайти відповідну практику, яка потрібна тобі в даний момент. Пограй з цим станом та відчуттям. Довірся своєму внутрішньому чуттю. А саме це відео присвячене новачкам. Цей сеанс ми проведемо в якості введення у практику медитації. Ми навчимося входити в контакт з тілом, концентруватися на диханні та відновлювати внутрішній баланс. Усвідом свій стан і розташовуйся зручніше. Більшість наших медитацій відбувається у положенні сидячи. Якщо немає інших інструкцій, спина має залишатися рівною. Можна спертися спиною об стіну або спинку дивану, стільця, залишаючи при цьому голову на вазі. Підборіддя трохи підтягнуте до грудей.
Макушка спрямована нагору. Ноги можна розташувати в позі лотоса або по-турецьки, або, якщо ти сидиш на стільці, кріслі чи дивані, то можна опустити стопи так, щоб вони стикалися з підлогою, землею або будь-якою іншою поверхнею. Відчуй це з'єднання. Куприк трохи підверни під себе. Поперек під час практики знаходиться в тонусі, зберігаючи пряме положення спини. Потягнися верхівкою голови вгору, витягуючись у вертикальну лінію від куприка до маківки. На вдиху зроби круговий рух плечима вгору та назад, розправляючи грудну клітку. З видихом опускай плечі вниз, розслабляючи руки. Відчуй їхню вагу. Зрозумій зараз свій стан та прийми його. Відчуй, як почувається твоє тіло, що у емоціях, що у думках. Не відповідай на ці запитання, просто відчуй їх, зазнач для себе, ніяк не оцінюючи. Ти маєш повернути себе з усіх аспектів життя, з усіх часових ліній, з усіх переживань, думок. Тільки сюди і прямо зараз, до відчуттів свого тіла. Відчуй, яке воно живе, тепле. Відчуй точки дотику тіла до поверхні, на якій ти знаходишся. Відчуй вагу тіла, його становище у просторі.
Зроби глибокий вдих і з видихом відпусти вагу тіла в ці точки, дозволяючи йому спливати вниз, відпускаючи напругу, за яку вона може утримуватися. Зроби глибокий вдих і звільняючий видих. Ще один вдих і видих. Давай зараз простежимо весь шлях дихання, починаючи з відчуттів на кінчику носа, ніздрях. Далі воно подорожує до носоглотки. Відчуй його в горлі, рух повітря в трахеї, і як цей потік потім розділяється в бронхах. Затримайся на якийсь час на бронхах і спостерігай рух повітря до цієї області. Відчуй зараз свою діафрагму, її рух на вдиху та на видиху. Живіт теж починає рухатися. Відчуй, як він розширюється на вдиху і звужується на видиху. Якийсь час спостерігай за рухом живота. Вдих, ніздрі, носоглотка, трахея, бронхи, живіт. І на видиху рух у зворотній бік. Від живота, діафрагми, легень, бронх, трахеї, носоглотки, ніздрів, кінчика носа. Відчуй всю повноту вдиху та видиху. Продовжуй дихати неспішно у своєму ритмі. Можна промовляти подумки: я роблю вдих. Я розумію, що роблю вдих. Я роблю видих. Я розумію, що роблю видих.
Якщо увага втікає чи відволікається на сторонні думки, дбайливо повертай її до дихання і знову до відчуттів тіла. Твоє тіло та твоє дихання – це ідеальний інструмент для спостереження, і ти можеш звертатися до них у будь-який момент часу, щоб повернутися у зараз, сюди, відчути себе вдома, відчути себе у спокої, відчути себе живим, укоріненим, присутнім. Зроби глибокий вдих і звільняючий видих. З'єднай долоні разом і почни їх розтирати. Відчуй, як з'являється тепло, жар. Тепер теплі долоні приклади до заплющених очей. Зроби кілька кругових рухів і потім розітри лоба, обличчя, голову, шию, грудну клітку. Вдих, видих. І з наступним видихом по готовності можна розплющити очі. Оціни свій стан зараз, як він змінився в порівнянні з тим, що було спочатку. Цю техніку можна використовувати як перезавантаження протягом дня. Достатньо уважно подихати 2-3 хвилини, щоб розум заспокоївся, а баланс відновився.
Подякуй собі за цю практику, за час, який ти присвятив собі. І я тобі дякую. Ти все робиш правильно. Це відмінний початок. Дякую.